Триває четверта хвиля мобілізації. Її перший етап розпочався 20 січня. У миргородському військоматі цей процес відбувається організовано. Практично всі, хто отримав повістки, пройшли медогляд. Втім, майже половину з них визнали непридатними до служби. Ті ж, у кого здоров'я в нормі, готові захищати свою батьківщину. 29-річний Юрій та 24-річний Євген налаштовані патріотично. Якщо ж призивають ні, навіть не дінемось. Передаю привіт всім, хто маназно звіваць. Переживайте заново. Ну, настроєння поки, як вам сказати, хороше. Ну, а далі подивимось. Моральний дух військових підтримують і рідні. Звісно, не без сліз вони розлучаються зі своїми синами та чоловіками, але розуміють, що це потрібно. Хто як не вони, каже пані Ірина, мати 24-річного Євгена. Я підтримую, я не дуже хотіла, але я дуже рада, тому що в мене дитина, дійсно, він, в нього є менший врат, і є Україна, за втрат, дійсно, чи бороться, чи не знаю. Хорошо, як вернеться живим. Я дуже хвилююся. Вернусь. То, що в мене чоловіка немає, батько від них. Ну як? Тож інвалід. Власне. Ми не спілкуємося, не живемо разом. Власне. Це надіжда, як кажуть, мамина. На території Миргородського військомату відбулася чергова відправка мобілізованих. Як повідомив військовий комісар Петро Довгаль, з 28 по 30 січня в Україні відбувається активна фаза мобілізаційного процесу відправка військовозобов'язаних у навчальні центри. Там бійці будуть проходити вишкіл протягом 35-45 днів. Представники міської та районної влади, а також волонтери, бажали землякам якнайшвидшого повернення та гарантували надійну підтримку і соціальне забезпечення мобілізованих та їхніх сімей. Від цієї громади міста Миргорода я дякую вам за вашу гідність і високий патріотизм. Я бажаю вам повернутися перш за все живими, з честю, гідністю, здоровими. І хай вас Бог береже. Під четверту хвилю мобілізації, яка триватиме до кінця літа, до лав збройних сил будуть призвані танкісти, артилеристи, десантники, піхотинці, зв'язківці, ремонтники та водії, фахівці з питань логістики, радіоелектронної боротьби та хімічного захисту. Миргородський міськрайонний військомат повинен відправити 130 військовозобов'язаних. військово зобов'язаних.